Я працюю керівником дитячої фотостудії обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Ось уже тридцять два роки навчаю дітей фотографувати. Не просто, як то кажуть, щолкать, а дійсно фотографувати. Ну, е, знаєте, будемо так говорити, що великих фотографів з них не вийшло, але вийшли гарні люди. От, і ті, хто, а останнім часом, ви знаєте, от, е, приходять діти, ті, ті, які бажають навчатися в інституті журналістики, пов'язати своє життя з журналістикою, от, і приходять е, дійсно навчатися. Я зараз не хожу по школам, там, дітей не запрошую, вони самі приходять до мене. От, е, справа в тому, що я не просто навчаю дітей фотографувати, я навчаю їх бачити світ навколо себе. Тобто, <clears throat> якщо до мене прийшло, е, ну, різного віку до мене приходять люди, як то кажуть, діти, е, то я беру, як то кажуть, їх у свою машину, сажу, ми об'їздили всі окресності, як то кажуть, нашого міста. От, побували в Седневі, і ще по красивим історичним місцям. І просто, знаєте, от е, я часто е, їжджу з дітьми е, на Анисівські луга. От приїжджаєш, значить, весною, коли луг зацвітає, влітку, потім наступає осінь, потім наступає зима. І розумієте, от діти бачать, як <laughs> преображається наша природа. Вони наочно бачать, не то, що там, от, знаєте, як на картинках, що от осінь, зима, весна, літо, які там квіточки гарні, все. Але вони бачать те, як наша природа змінюється. І цим я навчаю. Справа в тому, що, ну як навчати? Навчати, розумієте, можна сидіти возле комп'ютера і показувати різні картинки, що оце отак, оце. А коли сам повзаєш і біля тебе повзають твої діти, вихованці, оцим я й навчаю. Ось так я й працюю.
Спасибі, вітаю вас, вітаємо вас зі святом.
Дякую за вітання, все. І, як то кажуть, не дивлячись на те, що ось уже я тридцять два роки працюю, але якщо Бог дає сили, то я ще й далі буду працювати. І я бажаю всім здоров'я, щастя, радості. А якщо хтось бажає прийти до мене навчитися, десь побачити світ трошечки по-другому, о, то, будь ласка, заходьте. Я завжди радий.